Батьки учнів Житомирського ліцею №25 не згодні з рішенням влади щодо демонтажу будівлі ліцею. Про це Суспільному розповіла голова батьківського комітету навчального закладу Ірина Чаплінська.
Співпрацюємо, просимо владу допомогти нам у вирішенні питання, а саме у відбудові нашого ліцею. Наші діти вже півтора року поневіряються, тобто перебувають в різних приміщеннях міста, тобто в різних районах. І це є не дуже зручно для батьків, для дітей.
Ірина Чаплінська говорить, що приміщення ліцею не обов'язково зносити.
Документацію по ліцею, в тому числі і експертні висновки, які були замовлені щодо технічного стану приміщення нашого ліцею, надані були копії документів.
Його, за словами жінки, можна відновити. У квітні 2002 року такий висновок зробила комісія, яка оглядала будівлю.
Саме в квітні місяці 26 числа приїжджала комісія, відповідно, експерт надав такий висновок, що з повними схемами, з прорахунками, у висновку відповідно зазначається, що наш ліцей може бути відновлений. Через 10 місяців замовляється знову експертний висновок, виходячи з якого був один експерт, який приїхав на один день в наше місто, оглянувши наше приміщення, відповідно робить висновок, що ліцей підлягає демонтажу будівлі.
На початку 2023 року, каже Ірина, відбулася ще одна експертиза.
Виходячи що з того, ми вважаємо доцільним, що недоцільно і необдумано є рішення демонтажу нашого ліцею, тому що це витрачання коштів, які можуть піти на відбудову нашого ліцею. Тому ми з батьками спільно зібралися, в нас були збори ліцею і позов про те, що ми хочемо наразі скасувати рішення про демонтаж.
Батьки учнів розбомбленого ліцею №25 подали позов до суду.
І ми подавали також клопотання про забезпечення судового позову, і суд ухвалив рішення про те, що міська влада поки що не зможе приймати жодні рішення по демонтажу даного ліцею. Наразі копії документів у нас дійсно є, але ми їх передали до суду. Перше засідання призначено на 18 число і, відповідно, друге судове засідання 21 числа.
Відповідно до двох державних експертиз за 2022 та 2023 роки, будівля 25-го ліцею визнана аварійною і відновленню не підлягає, говорить міський голова Сергій Сухомлин.
Брати на себе відповідальність, казати батькам, давайте ми відновимо, заведемо дітей, потім, не дай Бог, що ніхто що робити У мене на руках сьогодні два висновки.
Висновку експертизи щодо відновлення будівлі ліцею міський голова не бачив.
Перший висновок – це робило обласне управління капітального будівництва. Він зареєстрований в електронній системі сфери будівництва. От його номер реєстраційний. Відноситься до четвертого стану аварійний. Цей ліцей і відновлювати його не можна. Це перший. Другий. Ми робили ще один запит і ще одну державну експертизу робило управління, наш департамент освіти, де чітко сказано, що ліцей підлягає знесенню і всі несучі конструкції пошкоджені і відновлювати його не можна. Я як мер міста і керівництво департаменту освіти і ніякий будівельник не візьме на себе таку сміливість Сказати батькам, давайте ми відновимо те, що є, і запустити туди дітей, бо це, ну, безпека дітей в першу чергу. Юридично це два єдині звіти, які дійсно були на даний час є. Те, що хтось подав до суду на знесення, на заборону знесення 25-го ліцею, ну, добре, тоді це їх позиція. Будемо чекати рішення суду.
Антоніна Тугас, Олександра Циплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Саме висновок.